І нам Євангелія, Біблія залишена ради того, аби нам допомогти, втішити, показати і настановити. Я хочу залишити біблійну істину, яка мені помогла, мільйонам людям помогла. І я вірю, якщо ми приймемо, вона нам теж що допоможе. Євангеліє від святого Івана, 3 розділ, 36 вірш. Віруючий у Сина Божого має життя вічне. А хто не підкоряється Синові, не побачить життя, але гнів Божий перебуває на ньому. Ісус, Він казав такі слова, що віруючий у Сина має вічне життя. Не раз Ісус про це говорив. І це Іван записав. Хто вірить в Сина Божого, той має життя вічне. Не просто для того, щоб мати життя на землі, достатньо просто народитися. Но щоб мати життя в небі, треба не просто народитися, але треба повірити. Я об'ясню таку річ, що Адам і Єва, перші люди, наші батьки, вони були в раю, але вони впали в гріх. Чому? Тому що вони почули змія в саду, повірили в те, що він сказав, і зробили так, як він сказав. І так само Бог, і вони впали. Але сатана привів в гріх, в пекло. Но Бог хоче вивести з пекла. І та сама схема. Тільки вже Бог виводить на спасіння. Треба почути про Бога, треба повірити в Бога. І якщо ми приймемо те, що каже Біблія, ми будемо мати життя вічне. І часто люди кажуть, що я вірю в Бога, в мене Бог в душі. Ось. І я кажу таку просту річ, що у води є своє джерело, правда? Немає води абстрактно, вона має своє джерело. Світло має своє джерело, це сонце. Тепло має своє джерело, це також сонце або вогонь. Любов має своє джерело, це Бог. А зло має своє джерело, це сатана. Віра теж має своє джерело. Це Євангеліє. І часто ми, люди, кажемо, ми віримо в Бога. Я запитую, а Євангеліє читаєте? Ну ні. Я кажу, то звідки у вас віра береться? Звідки у нас вона приходить, ця віра?
І тому дуже важливо нам знати, що віра в Бога є в Євангелії. Я можу максимум вам повірити після того, коли ви мені щось скажете. І тоді я вам повірю. Якщо ви мені нічого не скажете, як я можу вам повірити? І ми кажемо, ми віримо в Бога, а в що ми віримо? І люди кажуть, я вірю в Бога. Я кажу, а в загробне життя вірите? Ні. То ти в Бога не віриш. Бо якби ти вірив в Бога, то Бог сказав, що є рай і є пекло. Якби ми вірили, ми вірили також для цих слів. Це має велике значення. Є люди, які кажуть, треба йти до Бога. Чув таку фразу? Кажуть, треба йти до Бога. Це одне питання. Друге питання, треба прийти до Бога. А третє питання, треба перебувати в Бозі. І коли ми йдемо до Бога, прийшли і вже в Бозі перебуваємо, тобто одне питання, треба йти додому, інше питання, ми прийшли додому, а третє питання, перебувати в домі. Так само нам треба перебувати в Христі. І вже коли ми перебуваємо в Бозі, і коли ми в Бозі вмираємо, тоді ми є блаженними. І проблема, що люди часто йдуть до Бога, але не можуть прийти. Тому що в це треба повірити. Я хочу нам всім залишити таке запитання. Чи маєте ви 100% впевненість, що якщо навіть раптом сьогодні помрете, чи будеш в небі з Богом? Ще раз, чи маєш ти 100% впевненість, що якщо навіть раптом сьогодні помреш, чи будеш в небі з Богом? Ми всі бажаємо і кажемо, хай царствує. Але те, що ми скажемо, хай царствує, абсолютно не залежить від нас, а від особисто людини. Бо Ісус каже, кожен хто. Кожен хто відповідає на питання особисто. Тому, друзі, я часто запитую людей цим питанням, вони кажуть, я не маю впевненості. Чому, кажу? Тому що гріх. Тому хай, друзі, Бог допоможе нам. Благословить. Ми йдемо до закінчення. Хай це питання буде в нашому розумі. І Ісус сказав в Євангелії, хто вірує в Сина Божого, має вічне життя. Хто не повірив, не підкоряється, не має життя. А гнів Божий на ньому перебуває. Тому всім добра новина. Хай ця ілюстрація, вона надихне нас. Бо краще йти в дім плача, бо така людина прикладе до серця, що всім прийде смерть. Хай кожен сьогодні подумає про своє спасіння. Хай Бог всіх благословить. Амінь.
Амінь.
То побігай, да?
Не так сильно.
На обід, а?